У Луцьку розпочався четвертий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Як розповіла Суспільному організаторка фестивалю Ела Яцута, після перерви у чотири роки в обласному центрі Волині зустрілись поети, письменники та літературознавці. У програмі дискусії за участі українських та іноземних авторів, перекладацькі майстерні, презентації книжок та читання.
Це можливість повернути увагу в черговий раз до України. І ось на такі фестивалі, як зараз, прекрасно зібрати своїх людей, побачитися з людьми, які прийшли і кажуть, що вони щасливі від того, що вони на фронтері, це дуже добре. Але коли ми приїждж... коли до нас приїжджають автори і медійники з-за кордону, і вони бачать нас тут сьогодні, і вони бачать, що ми, попри свято, як, з яким нас вітають, ми говоримо все одно, що ми живемо в час війни. І в нас ця війна просякнута, ну, вона просякає кожну, кожне наше слово, кожен міліметр того, що ми робимо. І через це потім ці гості поїдуть до своїх країн і будуть про нас розповідати. Я дуже сподіваюся, що вони будуть адвокатувати наші потреби.
Репортерка Марічка Паплаускайте, письменники Макс Кідрук та Ірена Карпа, літературознавець Ростислав Семків, історики Леся Бондарук та Богдан Паска серед учасників першого дня фестивалю. Португальська репортерка Анна Франца ділиться тим, як пише про інші країни і культури попри стереотипи.
And I came to Ukraine um,
Я пишу про Україну вже вісім років. Моя книга «Тарас Шевченко з простреленою головою». Я знаю, що він символ вашого народу, тож це асоціація з тим, що вбивають українців. Книга була добре прийнята в Португалії, це як щоденник українців. Я розповідаю про українців з різних регіонів. Була у Луцьку в перші дні повномасштабного вторгнення. Пішла у музей. Твори мистецтва були сховані, люди виїжджали за кордон або ховались в укриттях. І зараз добре бачити Луцьк наповнений життям та людьми.
Відкрив перший день фестивалю літературознавець Ростислав Семків лекцією «Як пов'язані українська та романська літератури».
Центральна така інтрига в тому, що, наприклад, Франко, він дуже багато е, навчився в Золя, але на певному етапі він його перевершив. Тобто він е, в одну з тематик зайшов раніше, ніж його вчитель. Зараз значно інтенсивніші взаємини між літературами взагалі і між європейськими літературами, зокрема. А це дуже добре, тому що від цієї взаємодії більше перекладів, більше сприйняття от взаємного.
Для мене цей фестиваль – це спосіб слухати тих, хто може говорити щось важливе. Я пішла, прийшла сюди конкретно на е, лекцію зустріч з Марічкою Паплаускайте, тому що прочитала її книжку, вона мене просто неймовірно вразила. Вона говорить дуже важливі речі про Укрзалізницю. Я раніше абсолютно не задумувалась про це.
Репортерка Марічка Паплаускайте фіксує сучасну історію, розповідає про події, свідком яких є. Книга «Потяг прибуває за розкладом. Історія про неї».
Мені довелося теж пережити обстріл, коли я була в, на вокзалі в Херсоні. Я змогла надалі писати про людей, які працюють в таких умовах, про людей в безпосередньо тих, які працюють на вокзалі в Херсоні, розуміючи, якою є їхня щоденна робота. Після першочергового шоку ти розумієш, що, що ти можеш робити. Ти вмієш розповідати історії, Ти повинен продовжувати це робити, тому що через історії людей, через той досвід, який сьогодні мають українці, ми можемо розповідати світові про, про нашу війну.
Я люблю літературу, я вивчаю літературу, я бачу себе в літературі або в журналістиці. Для мене це важливо, тому що це частково про правду, частково про справедливість. Теми, які тут присутні, вони якраз стосовно цього. Я захоплююсь, власне, Марічкою Паплаускайте. Ну, вона дуже хороша журналістка в Україні, і я впевнена, що в цих людей є багато чого дізнатися.
Учасником фестивалю став Езра Пастор, український історик та художник, який розповідає про історію, традиції та культури свого народу – караїмів.
Нас обмаль залишилося. На момент останнього офіційного перепису населення в Україні дві тисячі першого року караїмів було, враховуючи окупований Крим, до двох тисяч людей. Зараз, враховуючи усі, усі фактори, як і окупація Криму, як початок повномасштабного вторгнення, я не впевнений, що назбирається навіть вісімсот представників по всій території України. Тому я думаю, що чим нас менше, тим ми голосніше ми маємо бути.
Про шістдесятників, які протистояли русифікації, зі сцени говорили історики Леся Бондарук та Богдан Паска.
Це те покоління, яке е, прийшло, скажімо так, у, у радянські табори поруч з бандерівцями, які вже там сиділи, пройшло їхню школу виживання, перейняли їхній прапор боротьби і разом розвалювали С С С Р. Вони боролися з русифікацією, з колонізацією України.
Макс Кідрук взяв участь у дискусії «Література проти тиранії». Письменник вважає, що вітчизняна література потрібна для розвитку та самоідентифікації. Фронтом вона бути не може.
Це все важливо, це комусь дає якусь насолоду, дозволяє якось відрефлексувати щось або що, але в загальному сенсі культура не грає тієї ролі. Це, це, до речі, підтверджує і повномасштабне вторгнення росіян. Тобто, що культура не впоралася зі своїм основним завданням. І це не якась новина, це довела ще Друга світова війна, що рівень розвитку культури певного суспільства аж ніяк не є гарантією того, що це суспільство не піде нищити сусідню, сусідній народ.
Певні теми варто піднімати для того, щоб починалася дискусія і обговорення прожиття певних досвідів і тому подібне, але до багатьох речей треба підходити доволі обережно, ну і також з точки зору загальнодержавної політики.
Основна локація інтелектуальних імпрес – музейний простір «Окольний замок», який слугує і укриттям. Організатори очікують понад тисячу відвідувачів. Фестиваль благодійний. Зі слів Ели Яцути, усі гроші спрямують на купівлю еф пі ві-дронів для сто сорок першої бригади.
Це наша співпраця спільно з благодійним фондом «Ангар Україна». Це той запит, який у них на сьогодні актуальний, на який їм терміново потрібні кошти для того, щоб Поповнити військових F P V-дронами.
Протягом двох днів участь у фестивалі візьмуть сорок сім учасників з України, Польщі, Португалії та Іспанії.